Руки, руки, дивимось на руки.
Буквально кілька разів. Це було феєрично і неперевершено в твоєму виконанні. Наразі у нас чорт та розніжка в повороті, підготовка та правила виконання. Аналогічно розніжці та щучки основні вправи для напрацювання стрибка повторюються, тому ми їх повторювати не будемо. Почнемо відразу з розтяжки для техніки чорт. Вона робиться на підлозі в розкритій позі тірбушон та атітюд назад.
Now we have CHORT and turning ROZNIZHKA. Preparation and rules are similar to ROZNIZHKA and щучка, and the main exercises repeat, so we won't show them again. Let's start with the stretching, a particular stretch for the CHORT trick. It is done on the floor in the open position of tirbushon and attitude.
Все про цей трюк нам продемонструє і розповість Назарій Мельник.
Everything about this trick and he will demonstrate us Nazarii Melnyk.
Ходімо, подивимось. Будь ласка, Назарій, глядачі всі в увазі.
Всім привіт! Отже, починаємо з розтяжки для такого трюку, як чорт. Сідаємо на підлогу насамперед.
So we will start with the stretch for CHORT. We first sit on the floor.
Праву ногу згинаємо в коліні перед собою, ліву ногу, відповідно, позаду в коліні згинаємо.
So our right leg goes up to the front and our left leg goes behind, a little bit elongated.
І після цього ми трошки їх виздовжуємо вперед і, відповідно, назад, для того, щоб тримати форму і щоб наше тіло звикало до того положення, яке буде під час самого стрибку.
So we elongate our legs a little bit and stay in this position for some time so that our body could get used to the position itself.
Відповідно, якщо ви робите чорт в праву сторону, то у нас права нога спереду, ліва позаду. Якщо навпаки, тобто ми робимо в ліву сторону, міняємо ноги, ліва у нас попереду і трошки вздовж, а права позаду.
So it depends. If you do the trick to the right side, your right leg goes to the front. If you do it to the left side, your left leg should go to the front.
Наступним рухом є чорт на місці, без оберту.
So another exercise is chort on the spot without turning.
Ми піднімаємо ноги догори в те положення, в якому ми щойно перебували на підлозі.
So we're putting our legs up to the position that we have just seen on the floor, yes?
І насамкінець дуже важливо, щоб наші руки йшли ззаду нагору і фіксувалися для максимального стрибка.
And what is really important so that our arms go the full circle from the bottom to the top and fix at the point on top.
Зараз я продемонструю.
I will demonstrate it right away.
Подивіться, будь ласка, як правильно працюють руки, ноги, яка амплітуда руху. Угу.
Please pay attention, the range of the move is really big.
Я думаю, ви змогли подивитися, в якому ракурсі, да, яка правильна динаміка, амплітуда рук, як правильно ноги піджимаються. Назарій нам це чітко все продемонстрував.
І перейдемо до виконання, власне, самого руху з обертом. Отже, по-перше, дуже важливо, щоб наші ноги стояли в шостій позиції і були повернуті у п'яту точку.
Тобі ж ми відштовхуємося, да? Я правильно розумію, вихідне положення, п'ята точка, ноги по шостій позиції.
So your feet should look straight to the fifth position, yes, and your arms should do a full swing.
Наступним важливим елементом є тримання точки перед собою. Тобто протягом всього руху ми повинні тримати точку в одному місці, і неважливо, скільки обертів ми робимо, точка повинна завжди лишатися однією тією ж, щоб нас не кидало в різні сторони.
So another important thing that you should remember is to point. It doesn't matter how many turns you do, you should always look at the same point. This is done not to move around from side to side while you are jumping.
Наступним елементом я хотів розказати те, що наші плечі повинні дивитися чітко вперед, тобто чотири точки, і відповідно коліна мають бути розгорнуті. Це дуже потрібно для того, щоб рух дивився естетично і видовищно.
Another thing that you should remember is that your shoulders should always look straight, and you should always remember about your 4 points of the body, yes, about your core, and your knees should always be turned out. This is done for the aesthetics of the trick itself, yes, so that it always looks effective and academic.
І знову ж таки, руки грають 50% в успішності цього руху. Власне, вони повинні йти не по колу, а знизу до гори маховим, сильним, потужним рухом.
So the good work of the arms is the 50% of success, and you should pay attention that the arms shouldn't go in circle, yes? They should go from the bottom position to the top position, yes? It should be a very strong, powerful, swift Yes, of the arms.
Я надіюсь, ви звернули увагу, як Назарій показав правильну амплітуду, як руки йдуть через низ, це дуже важливо.
Yes, the actual range and the arms that go from the bottom to the top, it's really important.
Тобі ж руки тут відіграють не другорядну роль, а практично ключову, як і ноги, правильно?
Yes, so the arms, they are also like a key participant <laughs> of the move, and they don't play a secondary role, they actually play a first role. It's really important, a key role.
І на сам кінець потрібно пам'ятати про дихання, тому що такий трюк, як чорт, виконується в кількості від 8 до 14 разів, тому дихання повинно наше бути рівномірним. Відповідно, <clears throat> вдихаємо під час приземлення і видихаємо під час самого стрибку.
So breathing is also very important while doing this trick, because usually chort is done from 8 to 14 times, yes, turns. So our breathing should be really even during the whole trick. So we should exhale at the highest point and inhale when we are on the floor.
Ну що ж, а зараз подивимося, Назарій кілька разів продемонструє нам сам трюк. Буквально кілька разів. Ага. Дякуємо, дякуємо, Назарій. Я сподіваюся, ви мали змогу подивитися, яка легкість, да, яка хороша амплітуда і динаміка.
Thank you very much. Have you paid attention to the lightness of the move and the range? It was really good.
Ну, а тепер переходимо до принципів виконання обертальної стрибкової техніки. Про це нам зараз розповість Дмитро Самойловський.
And now we are moving forward to the principles of turning and jumping turning technique, and everything about that will tell us Dmytro Samoilovsky.
Усім привіт! Мене звуть Самойловський Дмитро. Давайте трішки поговоримо про розніжку в повороті. Щоб багато не повторювати за Назарієм, тому що це дуже схожі техніки. Давайте я теж нагадаю на рахунок рук. Вони повинні йти у площині вашого корпусу, а не рондом.
So the trick Розніжка in turning, yes, turning Розніжка is really similar to chort trick, and so Dima will tell us some particular things, yes, not to repeat a lot of the things that Nazari has already mentioned. So the work of the arms, they should follow our body, yes, so they should go in the surface of our body and not in circle, as Dima has just showed us.
Тобі ж деякі базові рухи зустрічаються так само в розніжці в повороті, як і в чорті.
So some basic moves and some basic exercises, they are very similar with Розніжка in turning Розніжка and in chort.
Так. Трішки поговоримо про препарасьон до розніжки в повороті. Стаємо у вихідне положення, робимо наприжку, асамбле і приземляємось у п'яту точку по шостій позиції.
So we will talk a little bit about the preparation to Розніжка in turn, yes? So we do a small jump, assemblée, and we jump into the fifth position of the room, yes? And our arms do the swing.
Далі можемо зробити таку вправу, робимо препарасьон і не робимо розніжку, але для напрацювання стрибка. Робимо препарасьон
Another exercise that we can do, yes, so we don't do Розніжка itself, but the exercise is really good to work on the height of your jump, yes? So you do the exercise that Dmytro has just shown, yes, like a jump in turn.
і намагатися кожного разу приходити в одну і ту ж точку позаду.
So you should try to finish every time into the fifth position, yes, to the point at your back.
Тобто ж з якого положення ми перед стрибком стартуємо, в те положення після стрибка по приземленню ми приходимо в це саме положення.
І приходимо туди. Так.
Yes, so your starting and finishing points of the trick should be the same.
Так. І якщо це розніжка, поговоримо про відкриття ніг, правильне відкриття. Робимо препарасьон, і вам потрібно з цього положення відкривати ноги рівно по прямим лініям у восьму та у другу точку залу.
So if we're talking about Розніжка, it's really important that you open your legs directly to the eighth and to the second points of the room from your position, yes, from your starting position in the fifth point, you should throw your legs up to the eighth and to the second one.
Тобі ж, якщо ми робимо в праву сторону, то ліва нога в нас восьма точка, права нога друга точка. Ну і відповідно навпаки, якщо вліво, права в другу точку, а ліва в восьму.
So if you're doing it to the right, your left leg should be to the eighth point, sorry, <laughs> and your right leg should go to the second point, and vice versa.
Намагаємося зберігати чотири точки в вашому корпусі, плечі та ваш таз. При тому, як ми вже розворачуємося на глядача, робимо розніжку, щоб вас не перекручувало, а ви завжди були от в положенні оцих чотирьох точок.
Again, those important 4 points, yes, so ці точки, two shoulders and two hips, так, бедра, yes, so 4 points, two shoulders and two hips.
Да, і плечі.
They should always be in the same surface, yes, and please pay attention so that you do a full circle, yes, so that it doesn't happen that your shoulders look épaulement and your hips are already straight.
Тобі ж під час стрибка, да, вже кінцева точка, важливо зберегти чотири точки в анфас, правильно?
На глядача.
Yes, so in the jump itself, it's really important to keep the 4 points en face.
На глядача. Ну що, я пропоную продемонструвати кілька разів, як це виглядає.
So please, let's take a look.
Будь ласка, да, так як в нас йде в київських парубках, будь ласка.
Цей трюк ще також можна виконувати на місці в повороті.
Yeah, so it can be done on the spot while turning.
Дякуємо, Олександр.
Bravo, bravo, Alexander.
Дякуємо.
Thank you very much.
Дякуємо.